Серце під загрозою. Дві третини смертей в Україні через серцево-судинні хвороби. Через це і перше місце в Європі. Щороку від них помирають майже п'ятсот тисяч українців. За даними міжнародних експертів, від кардіологічних недуг потерпає більше людей, аніж від раку, СНІДу та сухот разом узятих. Факторів ризиків чимало, а віднедавна до них додався ще один – так званий синдром бізнесмена. двадцять два мільйони українців страждають від серцево-судинних захворювань, а це майже половина населення, стверджують кардіологи. Неповнолітні інфарктники вже нікого не дивують.
Багато хто молодих людей, які закінчують інститут, вони хочуть швидкого кар'єрного росту, вони йде недосипання, в них виникають стреси. Іноді вони йдуть на ту посаду, на яку вони просто психологічно, фізично не готові. Вони бояться сказати десь своїм керівникам, вони не йдуть на лікарняне, і вони так себе заганяють. І коли вже захворювання далеко заходить, буває, що пізно.
Фахівці констатують, хвороби серця молодшають і все частіше зустрічаються з так званим синдромом бізнесмена. Про нього вперше заговорили майже двадцять років тому.
А это у нас бухгалтерия. Мистер Дэвис, можно вам перезвонить? Тут кое-какие проблемы. Две минуты, спасибо, до свидания. Что ты делаешь?
Начальник аварійно-рятувального загону спецпризначення, ліквідатор аварії на ЧАЕС і не одного прикарпатського паводку Богдан Мойсишин нині на лікарняному ліжку. Особливості професії далися взнаки.
Приходиться працювати в надто тяжких умовах і фізичних, і деколи і моральних. Коли на пожежах гинуть люди і приходять родичі, і це все теж в деякій мірі дуже важко переноситься. Ну і, як правило, це все збирається у серці, в душі людини.
Велике вітання всім телеглядачам каналу Третя студії.
Насичене життя, численні зйомки та поїздки свого часу мало не коштували йому життя.
На той час, три роки тому назад, життя було досить насиченим. У мене і по роботі було багато і телевізійних проєктів, були і якісь корпоративи, і це все дуже багато забирало часу і здоров'я. Там десь не доспав, там десь трохи перехвилювався, і воно все дало свій відбиток на, на здоров'я. І потім в один момент, там, де було найслабше, видно, воно туди і, і вдарило.
Любомиру стало зле, коли їхав на роботу у мікроавтобусі. У нього сталася розшаровуюча аневризма висхідної аорти. За життя відомого ведучого львівські медики боролися двадцять дві години.
Мої вітання, шановні телеглядачі каналу Третя.
Любомир Белей зник з екранів майже як на півроку. Містом ширилися чутки.
У мене була ситуація навіть, що до мене додому приходили навіть вже з вінками, і коли я відкривав двері, вони казали: о, що ж ми маємо робити? Я кажу, там недалеко є пам'ятник воїнам УПА, ленти пообривайте і несіть туди. Життя треба ставити з гумором, особливо після того, коли ем, я маю справді два дня народження. Одне є в лютому, А друге в грудні, коли народився, а другий раз, коли мене народили наші лікарі.
Медики застерігають, жодна робота не вартує здоров'я, з серцем жартувати не варто. Закликають до періодичних оглядів, кардіограм та спостереження за власним самопочуттям. За найменшої тривоги радять звертатися до спеціалістів, навіть якщо тривога буде марною. Ну що ж, це все на сьогодні. Всім гарного настрою та вихідних без обмежень. Я ж з вами прощаюся рівно на тиждень, а за кілька секунд про погоду вам розповість наш Любомир Белей. На все добре.